Місце Москва, метраж 75 к. Кімнати 3, санузли 1, висота стель 2,9 м, дизайн Валерія Шиманська, Марія Трегубова, фото Анастасія Соболєва. Коротенько, у цій квартирі в сталінському будинку 1957 року побудови живуть замовниця і дві її дочки, а також кіт і собака. Перед дизайнером Валерією Шиманською стояв ряд цікавих завдань. Потрібно було зберегти частину сімейної спадщини. Румунський гарнітур 50-60 років, люстру, привезену за часів війни з Німеччини, картини, піаніно і паркетні підлоги в двох кімнатах. Сім'ї було потрібно багато місць зберігання переважно прихованого. Зі стилістикою були свої особливості, замовниця хотіла англійський стиль, крісло з вухами і спокійні відтінки, а дочки що-небудь яскраве і прикольне. Подробиця. Цей проект – своєрідна інтерпретація Аліси в країні чудес. Я вирішувала завдання по зонах, наприклад, вітальня і кухня були зроблені в парі, королева і Аліса, коридор став своєрідною кролячою норою, одна зі спалень, англійським кабінетом, бібліотекою, а дитяча вийшла в дусі казкового лісу з гусеницею і чеширським котом, розповідає Валерія Шиманська. Я практично не чіпала початкове планування, лише перерозподілила зони зберігання, кухню і вітальню розділили за допомогою перегородки гармошки. Це обов'язкова умова для кухні з газом. У коридорі виділила зону під хозблок, так як площа ванної не дозволяла повноцінно зберігати необхідні в господарстві речі, туди ж винесла холодильник. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, IT, Banner 4 8 DFAP 3 7154 1 7 9 9 3 9 3 2 3 5 7 9 DA. Кухня зроблена на замовлення, в пеналі встановлені окремо стоїть мікрохвильова піч і електрична духовка. Там же зберігається інша техніка, поруч з мийкою встановлена окремо стоїть пральна машина, перенесена з ванної. Все приховано від очей, як і хотіли замовниці. У цьому проєкті багато шаф і місць для зберігання. Все було зроблено на замовлення і інтегровано в планування, передбачений хозблок з місцем для холодильника, там організовано місце для швабр, пилососа, корму для собаки, побутової хімії, шафа в коридорі, для верхнього одягу, будівельних матеріалів, пам'ятних речей і книг, оснащений підсвічуванням, так як коридор темний. Більша частина квартири пофарбована фарбою Little Grene. Кухонний фартух покрили олійною фарбою цього ж бренду. У світлій частині коридору фарба Excel. Вона підходить для активної експлуатації. На підлозі покладена інженерна дошка. Подіум в дитячій зроблений з масиву в'яза.
а рідний буковий паркет затонований в колір. Центральним об'єктом вітальні став сервант, який ми спільно з Олександром Мерщієвим перефарбовували і декорували малюнком шахівниці. Стільці на кухні теж перефарбовані і перетягнуті, і книжкова шафа в спальні з того ж гарнітура. Я особисто перефарбовувала вінтажну люстру в чорний колір, розповідає дизайнер. У дитячій дизайнер спроектувала великий подіум, під який закочуються ліжка, звільняючи простір. На подіумі організований невеликий гардероб, встановлено підвісне крісло, мрія однієї з дівчаток. А підвіконня сам просився стати тахтою, покривала на ліжку, подушку в підвісне крісло і сидіння на підвіконня робили на замовлення. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 1 9 FA2, 5 FT4 4 A5 A04, 9 3 6 2 і 4 0 C. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 2 0 6 5 0 7, 204 4 3 та 2 5 5 6 1 7 7 0 8 6 1 6. У ванні зробили полицю з гіпсокартону по всій довжині ванни і виклали її плиткою, щоб уникнути навісних полиць. Всі розміри були чітко вивірені. В обробці використані фарба і плитка іспанського виробництва. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Літлебрене плитка, апецераміця, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, побутова техніка, холодильник, витяжка, плита, чайник, блендер, все Маюнфелд, змішувачі, помийка, Ойлін, освітлення, Ікеа, вітальня, оздоблення, фарба, Літлебрене, фарба, Дюлюкс, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, крісло і модерн, текстиль та декор, штори з тканини, Сандерсон, ванна кімната, оздоблення, плитка, апецераміця, еквіпе, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, плитка, апецераміця, сантехніка, унітаз та інсталяція, деберіт тумба з раковиною, орки прихожая, оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс, спальня, меблі, ліжко і дітская, оздоблення, фарба, Літлебрене. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.